Усім доброго ранку. Хочу сьогодні розмовляти на українську мову. Я вже на російську не хочу. Я перекинулась 20 хвилин назад, потикала в телефоні і все таке. Пішла в ванну, буду умиватися, чистити зубки і що там далі працювати.
You said never let me go. You said never let me go.
Все. Я все зробила, умилась, почистила зуби. Буду готувати сніданок.
Як ви бачите, ми загнали до Барчіс. Це Барчіс, гори, річка, ну, краса. Там дуже красиво, всі яра, всі гори, і нам дуже сподобалось. Я вас ось знімаю так, як та краса. Очень красиво і краса.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind. I know you hurt, I know you hurt. Let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. Oh, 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 oh. I'll hold you forever, chase away all of your bad dreams. You got me, you always got me. Just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. Let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind.
А потім я поїхала з татом на футбол і зараз вам покажу відео, як там хлопчики грають у футбол та красу трохи.
Всім доброго вечора. У нас вже вечір, яка десь година 12. Я тут вам поставлю. І я вже приїхала. Зараз буду умиватися, чистити зубки і лягати спати. Ну, не лягати, а монтувати вам влог. Що да? Монтувати вам влог. І він уже завтра должен вийти. Надіюсь. Вийде завтра. Так, все добре. Все, зумиваюсь, лягаюсь, буду монтувати і лягати спати. Все. Поїхала.
Get, get, get on my head.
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 Я все закінчила. Пішла вам монтувати відео. Як ви бачите, я вже в кроваті валяюсь. Вже монтую вам новий влог. І все. Всім доброї ночки, всім до побачення.